Всіх вітаю! Я зараз знаходжуся в ілюстраторі, тому що одразу почнемо створювати третій варіант логотипу у нашому проєкті Ticto Rama. Я хочу нагадати, що перших два варіанти логотипу ми створили, і зараз перейдемо до третього варіанту. Закинувши ось таку ілюстрацію, я звернула увагу на окремі елементи цих зображень. Мені дуже сподобалися ось такі лапки або ніжки. Ця ідея мені нагадала знову ж таки спагеті. Мені прийшла думка, а чому б і ні створити персонажів із різних варіантів макарон або тіста для того, щоб створити невеличкого персонажа і впровадити його у третій варіант нашого логотипу. Я, мабуть, візьму текстовий елемент, ось Ticto Rama, хай він буде ось такий. І що я можу з ним зробити? Я можу літеру О замінити на літеру, яка буде нагадувати, власне, форму тіста, вигін, вона буде нагадувати водночас і спагетину, тож, мабуть, перейдемо до її створення. Взяла інструмент перо і спробую намалювати цю літеру. Отже, я намалювала таку криву, і зараз я оберу товщину цієї літери. Швидше за все, це буде товщина, яка дорівнюватиме ось товщині цього тексту на 12 пунктів, і, можливо, нам доведеться трішки підправити. Ось ця загагулинка, вона мені нагадує форму тіста і нагадує закручену спагетину. Ось, і, в принципі, давайте ми її одразу ж переведемо у криві. Її товщина нормальна. Заходимо в об'єкт, контур і перетворити обведення у криві. Ми її зробимо обведенням і, мабуть, товщиною зробимо ось 3 пікселі. Але на цьому це ще не все. Я би хотіла, щоб ось в такому стилі у нас були певні елементи. В даному випадку я скачала із фріпіку звичайні макарони, які би нам знадобилися. Скажімо, я зараз ці три макарошки збільшу, об'єкт, розгорнути об'єкт, розгрупувати, і зараз я об'єднаю їх в одну групу. Тепер я ці макарошки зроблю якимось таким одним кольором темним. Я хочу зробити ніжки. Я беру перо, інструмент перо, і зараз я намалюю ці ніжки. Товщина, якщо я не помиляюся, у нас була на 12 пікселів. Ось ця одна ніжка. І тепер так само намалюємо другу ніжку.
Тепер я би намалювала ще оченята, ось ці дві ніжки. Ми їх зараз продублюємо, вони нам ще знадобляться. От всі оці речі виділимо і об'єкт, контур переведемо у перетворити обведення у криві. Тепер за допомогою створення фігур ми зараз оце об'єднаємо. Все це нехай об'єднаємо в групу, і це в нас буде один персонаж, з яким ми будемо працювати в подальшому. Ctrl-C зараз скопіюю форму равіолі. Зараз його збільшу до відповідного розміру, щоб вона у мене підходила ось до цього формату. І зафарбую його теж якимось кольором. Ось так. Тепер оберу інструмент створення фігур. І я би, наприклад, це в нас буде так звана равіолі. Сюди б я, наприклад, додала ще одні ніжки. Ось я залишила оригінал однієї ніжки, і я можу її здублювати і розвернути, щоб у нас було трішки інші ніжки. І оці ніжки переведемо у контур, об'єкт, контур, перетворити у криві. І за допомогою інструмента створення фігур відділимо ніжки від тіла. Ось так. Нехай це буде тіло окреме, і ніжки будуть окремі. Об'єкт розгорнути, об'єкт розгрупувати, створення фігур. І давайте ми ось це віднімемо, щоб у нас це була така прозора штучка. Тут у нас ми оце об'єднаємо, щоб це у нас була одна равіолина. Я трішки змістила випадково. Угу. А я хочу зробити, щоб це було тіло, окремо ніжки і очі. І ось у нас вийшла ось така равіоля. На даному моменті у нас вже є ось два персонажі. Так, таким самим чином ми створимо і бантик. Зараз я знайду бантик.
Беру інструмент створення фігур і ось так зразу замальовую, щоб це була суцільна площина. І що ми тепер зробимо? Я, швидше за все, ніжки трошки поміняю. Нехай це буде статичний варіант, тому що усі у нас динамічні, вони скачуть, там бігають, ну, ось, кудись поспішають. Цей бантик ми трішки зменшимо. І тепер пройдемося тим самим шляхом. Вибираємо ніжки, переводимо ці ніжки в контур перетворення, обведення у криві. Виділяємо всі об'єкти, заходимо в інструмент створення фігур. Зараз ми ось це об'єднаємо, щоб це був один об'єкт, а ось це око. У нас вже створився третій персонаж. У нас вже створився третій персонаж, ось який ми можемо використовувати в нашій подальшій айдентиці. Я би ще попрацювала, створила ось цю макаронку. Ctrl-C, я її вже створила, лише і підемо таким самим шляхом. Фігурка. Так, я би, наприклад, так, Ctrl-Shift-G, я зараз розгрупую і ось просто дві лапки ось так от домалюю. І, можливо, щоб вони були більш прямі. В голові приробимо ось вони. Ось ця макарониха в мене така вийшла. Тепер ми знову ж таки все це переведемо у криві. Виділимо всі елементи, переходимо в інструмент створення фігур, і я хочу зробити, щоб ось ці елементочки в мене були відняті. І об'єднаю ось це в одну групу Ctrl-G. Єдине, що мені не подобається, ось тут ще якийсь елемент тут торчить, ми його зараз заберемо. Ось, я підправила трішки бантик, тепер мені більше подобається ось цей варіант бантика. Він більше схожий на якогось персонажика. Ось тут мені теж все подобається. Єдине, щоб я ще створила ось таку от спагетинку. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому варіанті ми створили ось таку форму. І в нас був логотип.
який відображав слово Ticto Rama. І я вирішила всю цю форму зберегти, оскільки я вже перевела його у криві, і воно мені практично от нагадує ось спагетину, запутану спагетину. І ось тут би я одразу ж її поставила очі. Очки будуть дивитися сюди. І ось тут я би обов'язково зробила ось такі ніжки. Знову ж таки, наступний етап – це я переводжу ось ці лінії у об'єкт у криві. Коли в мене всі ці об'єкти переведені в криві, я їх можу виділити і відкоригувати інструментом створення фігур. Зараз зайві запчастини видалю, а це все об'єднаю в одну фігурку. Ножки я не буду об'єднувати, ніжки я з тілом не хочу зараз об'єднувати. Але очі, ось оцей фрагментик видалю. Таким чином ми можемо створити персонажів, скільки нам потрібно, в залежності від того, яке в нас може бути меню, і можемо одразу їх перенести до фігми. Я роблю Ctrl-C, заходжу у фігму, переходжу сюди Ctrl-V, була пряменька, і ось мені, наприклад, такий варіант більше до вподоби. Тож ми закинемо сюди якусь фотографію, яка би нам відображала нашу тему спагеті. Туди імідж, експозицію понижу, щоб у нас вона була темненька. Так, варіант темний. І ми зразу зробимо, наприклад, світлий. Давайте ми з ілюстратора візьмемо, до прикладу, ось це зображення, Ctrl-C, перейдемо сюди, Ctrl-V. Я це все розмістила ось на такому фоні, воно вже непогано виглядає. І я підпишу тут варіант, так, наприклад, короткий. Так. На цьому етапі я знаходжуся у фотошопі, я скачала ось такий мокап, і тепер мені треба замінити його на логотип третього варіанту, який я щойно розробила. Заходжу, я подивлюся, де тут можна вкласти дизайн, і побачу, що дивлюся, де тут у нас смарт-об'єкт.
Ось воно підказує, що тут може бути оцей лого. Заходжу сюди, так, справді він є. Але перш ніж його сюди закинути, я хочу зберегти ось ці логотипчики. Я подивлюся, який краще ось цей вертикальний чи цей горизонтальний. Швидше за все, мені оцей варіант сподобався. Так, давайте я його збережу як SVG формат. Ну, поки що я в завантаження збережу, тому що він у мене вже є збережений, я його опрацювала. Але нехай буде оцей варіант. Варіант 3. Я заходжу в експорт, обираю SVG формат. SVG формат, і я його експортую в, ну, поки що сюди, в завантаження. Хай буде варіант 3. Так, під варіант 3. Окей, і я його так само зараз експортну. Заходжу сюди, експорт, обираю SVG формат і експорт під варіантом. Заходжу я в мокап і зараз буду перетягувати сюди збережені варіанти і підваріант. Ось в мене варіант 3, я його перетягую сюди у фотошопчик, його сюди кладу десь по центру, клікаю. Щоб вирівняти по полю, потрібно натиснути виділення, полотно і ось так от виділити, тепер він буде по центру. Далі, наступний підваріант я сюди перетягую знову ж таки у фотошопчик, я його трішки зменшу. Ось, і так само розміщу по центру полотна, а ось цей варіант закрию. І ось так, от, думаю, буде непогано виглядати. І тепер ми закриваємо на хрестик, кажемо так. І ось я дивлюся, як буде цей мокапчик виглядати в даному варіанті. Ticto Rama. Тепер я запишу файл зберегти як. Я його збережу як пакування, нехай буде пакування. Нехай буде зберегти. І окей, і я його зараз збережу як файл, зберегти копію, я його хочу зберегти в JPEG форматі. Ось отак от, хай буде пакування копії JPEG. Він буде збережений в папку для цього проєкту. Окей. І зараз я перейду у фігмочку, а сюди закинемо фотографію, яку я щойно зробила. Я заходжу в проект Ticto Rama, я заходжу тут, де в мокапи, і шукаю сумку. Ось це пакування копії, я закидаю от сюди. Таким чином, на цьому етапі ми зупиняємося і перейдемо в наступному відео до четвертого варіанту. На цьому в мене все.